Доброго ранку. Коротше, історія така. Двигун вкинули, щось навіть прикрутили, там на пару болтів накинули коробку. А, а тут рампа вже стоїть, форсунки на базі підключені до проводки і кабель. Проводка йде вже сюди до боксу. Тобто залишається сьогодні Андрію докласти проводку, прошити блок він хоче ще сьогодні. От. І, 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 і до, до, до накидати цю навіску. А там подивимось, як воно піде. А от і Андрій зі своїми ніштяками. А ну покажи, що там в тебе. Ага.
Вихід.
Бублики. Ні, нам треба вже блок.
Сушка. Це М С сорок два.
М С сорок два.
Щас буде. Щас буде.
От розумієш, от коли я прошивав машину, це було останнє, що я робив.
Підвін.
Ну, типу, от реально було все зібрано, і залишилось тільки там прошити, завести і поїхати.
Ти сам свапав машину?
Так.
А ми, бачиш, втрьох. Кожен відповідає за своє. Руслан за чистоту.
Але саме прикольне, що ти можеш його прошивати, поки машина взагалі окремо від двигуна.
М, Мені не треба нічого.
Да.
Ну,
Йому аби блок і комп'ютер був.
ну, моя хата з краю.
<laughs> А відстріли буде?
Буде все. Поспішив, поспішив, назад включаю.
Windows.
Шиндус. Чуєш? Пахне успіхом.
А ти будеш робити там на клавіатурі таке клац, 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 клац?
Банана нема.
Я забув.
Нема банана, я бананами отак би клацав, цією рукою по екрану, так банан.
Іста.
Мрія автомобіліста.
Друзі, привіт! Сьогодні, е, мабуть, буде передостанній день, коли я знімаю відос про свап сорок шостого седану. Е, насправді пройшло скільки, два тижні, що мене тут не було. Тут не було мене два тижні, і по машині, в принципі, не те, щоб дуже багато зробили, але зробили те, що вона хоча б поїхала. Показую. Підкапотка виглядає тепер гарно. Стоїть тут маслопомийка. До речі, е- шланг на вихід йде назад у впуск через клапан, щоб не потрапляли туди якісь важкі відкладення. От, бачите, маршрут з клапанної кришки, маслопомийку. Там залишається все важке, водичка з маслом. І повертаються відпрацьовані гази назад у впуск. Це, в принципі, екологічна версія маслопомийки.
Але все ж ваш двигун дихає трохи відпрацьованими газами. Це по-перше. По-друге, та в принципі нічого тут не змінилося, просто все зібрали докупи, прописали мізки, прошили. Андрюха заморочився, зробив, щоб там все було як триста двадцять третій, щоб був вписан цей двигун, щоб був вписан цей він-код і все таке інше. От, наразі є проблема з Д М Р В, він помер, треба новий, чекають. Так, і була проблема з дросількою, дросільку замінили, і там ще був підклинивший клапан. Клапан теж відпрацювали, проблема по дросільці відпала, відпала поки що. От, ще тут буде розпорка, обов'язково на шестициліндрових моторах, які будуть їздити по нашим дорогам. І зараз чекає на встановку. Сьогодні, сьогодні Русік має це зробити, поставити триста тридцять гальма спереду і триста двадцять вісім ззаду. Чому не триста тридцять в круг? Дивіться, е, можна не міняти задні цапфи. Тобто триста двадцять вісім налазять на задні цапфи триста вісімнадцять і буде працювати е, ручник. В принципі, після цього, як все зібереться, всі проблеми підуть геть. Е, я думаю, що зробимо якийсь тест-драйв цього всього. Можливо, навіть заміри, скільки їде два і п'ять M п'ятдесят два T U на сорок шостому кузові. І будемо їздити. А ще, ще є одна нова штучка, яка нещодавно наче вийшла в ефір. Це те, що можна прописати на сорок шосту електронну блокіровку диференціалу. Які ще були проблеми по свапу?
Ні одних проблем. Все стало як надо.
Ти тільки що був більше балакучий, давай. <laughs>
Камера, я на камеру друга людина. Проблем нема.
Проблеми були?
Є проблеми, про які не говорять.
А, і тут, до речі, стоїть моя коробка з триста вісімнадцятої. Вона виявилась кращого стану, ніж та, що була е, тут. Тому поставили сюди. Насправді це не дуже важка процедура з такого свапу. Просто треба дуже захотіти, е, прикласти трошечки зусиль і зробити це, цю всю історію. Е, максимально важко може бути тільки в тому випадку, якщо ви зовсім не дружите з електронікою і у вас немає спеціаліста, який просто вміє робити прошивку, підключати проводку і читати мікросхеми. По механіці тут насправді нічого важкого немає.
Ай! Ой! Хлопці, ще зацініть підставку для гаража.
Для ворот, для ворот.
Для ворот. Як це зручно, це капець. Мається такий моментик. А чо так тихо? Слухайте, ну працює як шість циліндрів. Приємненько, мені подобається. Добрий день. А от у нас наш седан вже на документах, на два і п'ять двигуні, на повному ході. Зараз буду розказувати, чим все це закінчилося. Ми сьогодні тут якраз доклеїли останній штрих. Ну, щоб ви розуміли, да? За дейлі до мене пишемо туди-сюди, на санстріп, на замовлення з таким дизайном, яким хочете. До речі, мені дуже подобається, як в сріблястому кольорі виглядає сріблястий санстріп. Ну, прям булочка. Але ми не тільки про це сьогодні, а про те, що е, ця ж машина свапнулась нарешті. Тобі подобається?
Подобається?
А що подобається? Розхід?
Розхід ні.
<laughs> Чо?
<laughs> Та ні, нормально.
А скільки, скільки жре?
Та п'ятнадцять. Да, да.
п'ятнадцять жре? А чо більше, ніж в мене? Ти що, активно їздиш чи що?
Да, активна їжа та й, та й жере.
А тут редуктор залишився три три вісім?
Так, остався той, що був.
Тобто машинка має та штовхатися нормально. Дивіться, в принципі, тут все так. Ну, а якщо ви дивились серію, коли ми купували цей седан, то мені вже і тоді багато хто казав, що типу виглядає вона прям топ, стоп через топ. А тепер вона ще потрапила в руки до Русіка, а то педант ще то, я вам скажу. Так що, до речі, тільки що покажу в цьому відосі лайфхак. Ми їхали сюди, воно дуже скрипіло в нього, знаєте, вікна скриплять на сорок шостих. Берете мило, звичайне, тверде, і промазуєте ось цей кантик. Ось він треться об е- цю, не знаю, металевий молдинг, і воно вам скрипить. Промазуєте оце милом, один раз буквально пройшлись і все. І більше ніяких скрипунців у вас не буде. Дивіться, тут салончик спортсіци.
А, Алькантара. Чорна стеля. Ну, коротше, максимальний. Красивий, обережний. А чого мультируль не... А, ну мультируля і не було. Ти хочеш собі мультируль?
Думаю, може примірять там руль і подивитися, як воно буде.
Угу. Ну, просто я після цього, мені цей подобався, коли в мене він був. І я коли поставив М-руль, то мені в цей вже був тонкий. Так, ще раз, вона вже е, по документам два і п'ять. Це вже зараз стало набагато простіше зробити, ніж це було, коли е, машину свапав я. Тому що, щоб е, мені зробити було свап, треба було е, поїхати перед свапом в, в сервісний центр, е, взяти бумагу, що в мене машина окей, знову пройти експерта, щоб він все пофоткав, склав мені бумагу. З цією бумагою я роблю запит на інститут. Інститут мені дає е, дозвіл на те, щоб я зробив свап. Потім я з цією бумажкою роблю свап, сертифікацію проходжу, наче нову машину я оформлюю наново. Після сертифікації ти знову йдеш в МРЕО, з цими всіма бумагами оформлюєш машину заново, знову проходиш експерта. Зараз, щоб свапнути двигун, пишеш запит в інститут, інститут тобі дає дозвіл, пише, він тобі пише номер двигуна, який ти будеш вставляти в машину. Вони під нього тобі все дозволяють, пишуть специфікацію, яку потім звіряє сертифікаційний центр. Свапаєш, проходиш сертифікацію і з, з цим їдеш в сервісний центр. В сервісному центрі експерта треба було проходити?
Ні, не треба.
Не треба навіть проходити експерта. Просто робиш заміну документів та й все. Отакий от свап вийшов. Все по заводу, все гарно, файно стоїть, як і має бути. Що тут наступне? Розпорка, да, хоче залетіти? І, можливо, посилить кріплення заднього підрамнику. Бо все-таки шість циліндрів, розумієте, газу буде давати, воно там буде рвати, ну, коротше. А, до речі, ще ж тут залетіли трьохлітрові гальма спереду. Ззаду три два вісім, спереду три літри. Тому гарна машина вийшла, гарна. Нащо я то спитав? Хай мене. Так, а гума якась гівно стоїть. Одразу і пищить в таку жару. Що ж це таке? Що це таке? Ну, кажеш, а кажеш,
Голь, голь, гольф вже ганяться хоче.
трьохлітрові гальма не гальмують. Диви, як гальмують. З горки. Скільки там було? триста?
Я не дивився.
Я
Ой, каже, п'ятнадцять. Ха, п'ятнадцять.